Люди часто пов'язують власні дорослі проблеми з важким дитинством. Про дорослих дітей-алкоголіків обов'язково буде окреме відео, але є родини, які по-іншому негативно впливають на виховання своїх дітей. Наприклад, батько-трудоголік, який завжди був на роботі та у рідкісні моменти вдома не цурався насильства, а тиха депресивна мати відвертала погляд від проблем. Або навпаки, безхарактерний чоловік, який ніколи не мав власної думки, а домом правила деспотична мати з ідеалізованими очікуваннями до рідних. У подібних сім'ях дітям доводиться плакати в подушку, бо їх лаять хто зна за що. Вони ходять навшпиньки, щоб нікого зайвий раз не провокувати. Байдужість, знущання, жорстокі правила поведінки, накази мовчати та емоційне чи фізичне нехтування створюють у дитини психологічну рану, яка може не загоїтися навіть через десятиліття. Подорослішавши, людина раптом виявляє, що з нею щось не так, але не знає, як з цим впоратися. Вона може зв'язуватися з токсичними партнерами, мати спотворену самооцінку, постійно відчувати злість або розгубленість, піддаватись залежностям, впадати в депресію і взагалі не здатна зрозуміти власні почуття. Тож хто такі ці дорослі діти з неблагополучних сімей? Давайте спробуємо розібратись, опираючись на книгу психологів Джона і Лінди Фріел, яку бачите на екрані. Спільною особливістю в неблагополучних сім'ях є певні ролі, які відіграють окремі її члени. Перша – людина дії. Вона займається багатьма справами, заробляє, забезпечує одягом і їжею, оплачує рахунки, готує, дбає про прання, возить дітей на тренування. Ця людина робить багато, але проблема в тому, що приділяє цьому весь свій час і сили. Вона почувається втомленою, самотньою і використаною. Пригадайте, можливо, ви знаєте чиюсь маму чи тата, хто був такою похмурою людиною дії. А може, маєте знайомих, які грали таку роль, як старший брат чи сестра. Наступна роль – партнер або помічник. Він забезпечує сім'ю підтримкою та відчуттям приналежності. Його найвища мета – щоб уся сім'я трималась разом. Помічник бажає з'ясувати непорозуміння і уникнути конфліктів. Вважає, що забезпечення єдності варте будь-якої ціни, навіть якщо в родині є, наприклад, насильство. Боїться, що інші члени сім'ї не зможуть обійтись без нього, а іноді сам боїться бути покинутим. Далі роль загубленої дитини, яка втікає від сімейних проблем. Часто сидить у своїй кімнаті, грається та ходить на прогулянки одна. Можливо, вона старанно вчиться або просто займається власними справами на самоті. Людина, яка грає цю роль, переживає глибоке почуття самотності. Перейдімо до героя, який дає родині відчуття власної гідності. Він найкращий студент на потоці, вивчає право, щоб стати адвокатом світового рівня. Тим часом у глибині душі почувається жахливо, адже знає, що сім'я переживає трагедію. Можливо, у його брата інвалідність, батько зловживає алкоголем, а мати в депресії. Однак герой мужньо несе сімейний прапор, щоб усі оточуючі могли ним милуватися і за яким приховує проблеми.
Маскот або талісман. Дуже часто хтось із молодших дітей. Вона змушує всіх сміятися, дуркувати, розряджає атмосферу і спонукає до веселощів. Однак відчуття радості інших осіб оманливе. Ціна, яку платить маскот, полягає в тому, що її негативні емоції ніколи не будуть виражені. Талісман завжди змусить себе посміхатися та придушить справжні внутрішні страждання. Цап відбувайло звинувачується у всіх сімейних негараздах і відчуває гнів решти членів. Легко стає залежним від наркотиків або алкоголю. Він може красти, починати бійки і стати білою вороною у сім'ї. Всі стверджують, що якби не той молодший брат, вони були б цілком щасливою родиною. В деяких домівках батьки намагаються зробити один з одного козла відпущення. Татова принцеса чи мамин синочок. Мати чи батько замінюють дитиною свого партнера. Це серйозне емоційне насильство. Дитину причаровує один з батьків замість того, щоб подбати про власні потреби у стосунках з іншим дорослим. Дочці чи синові може подобатися, але насправді ця роль кривдить і перешкоджає стати незалежною особистістю або налагодити власні стосунки. Остання роль – священник або монахиня, у якій дитина виражає духовність родини. Очікується, що вона стане святою асексуальною людиною. Часто сім'я не говорить про ці очікування безпосередньо, але непомітно їх навіює. У дитини виникає переконання, що вона буде цінною лише тоді, коли уособлюватиме сімейну релігійність. І не дай Бог їй знайти дівчину чи хлопця. Перераховані вище ролі, звісно, можуть переплітатись. Наприклад, загублена дитина також може бути цапом-відбувайлом, або людина дії втілюватиметься в помічника. Крім того, з віком ми змінюємося і починаємо грати нові ролі. Можливо, колись ми були маскотом, але коли подорослішали і створили власну сім'ю, стали героєм чи кимось іще. Важливо усвідомити, представлені ролі не зустрічаються в здорових сім'ях. Звичайно, існують різні типи особистостей. Одна людина сором'язлива, а інша енергійна і комунікабельна. Це цілком нормально. Але чи сором'язливість означає життя в ізоляції та самотності? Звичайно, ні. У благополучній сім'ї сором'язливу дитину люблять, і вона відчуває себе частиною родини. Її потреба емоційної близькості задовольняється, незважаючи на сором'язливість. Дитина може помилятися, бути самостійною, але не відчуває себе самотньою. Може вести духовне життя і розважатися, адже сором'язливі люди теж веселяться. Однак у неблагополучній сім'ї вона приречена на роль загубленої дитини або цапа відбувайла. Члени сім'ї також, звичайно, мають матеріальні потреби, потребу в безпеці, турботі та автономії. Здорова сім'я задовольняє їх усі. Іноді на матеріальні потреби заробляє хтось один в родині, а інколи й інші. Члени сім'ї захищають один одного, проявляють близькість, діляться радістю і гуртом вирішують проблеми. У той же час благополучна сім'я дозволяє кожному приймати власні рішення, звичайно, залежно від віку.
Дитина має право на приватність, може дізнаватися, що їй подобається у світі, а що ні, чим хоче займатися, як заробляти, де жити і з ким спілкуватися. Задумайтесь та оцініть, дорогі глядачі, чи якась із перелічених потреб не є або не була заспокоєна особисто у вас. Давайте заглибимось в процес. У неблагополучній сім'ї дитина дізнається, що ціною виживання є заперечення або втеча від емоцій. Її потреби ігнорують. Внутрішній голос шепоче: «Гей, ти страждаєш, пора з цим щось робити». Але що може зробити маленька дитина? Вона може втекти в самотність, навчання, духовність або інші речі, згадані раніше. Тож продовжує займатися своїми справами, сподіваючись, що все налагодиться. Коли виростає, навчена досвідом дитинства, все ще придушує внутрішній голос. Вже доросла дитина намагається заповнити порожнечу і задовольнити потреби, яких не дочекалась в дитинстві. Іноді ці спроби руйнівні. Людина впадає в токсичні стосунки, стає залежною від наркотичних речовин, роботи, телебачення тощо. Замість того, щоб навчитися здоровому способу життя та розвитку, в ній вкорінилась хвора модель поведінки, тому що в її сім'ї відбувались страшні речі. Дорогі глядачі, якщо почуте якось у вас відгукнулось, то проаналізуйте, чи не пов'язано це з проблемами й образами, яких ви, можливо, зазнали у власній сім'ї. Варто інколи поглянути на своє життя зі сторони. Безумовно, це відео нікого не зцілить та не замінить психологічної терапії. Проте, надіємось, допоможе відкрити очі на деякі аспекти і спонукає ними зайнятись. Окрім цього, варто переглянути огляд книги, який бачите на екрані, щоб дізнатись, що ж таке депресія, які бувають причини розладу і як з неї вийти.